Дівчатка, з чого починається бізнес Mary Kay? Зі стартового набору. Подивіться, він приходить у такому пакетику красивому. Тут є зер-, дзеркало, є рушничок, багато пробників. А саме найголовніше – це наша хітова продукція. Це, е, двохфазна рідина для зняття макіяжу, навіть водостійкий макіяж добре знімає. Це сі сі крем, це такий легкий флю-, флюїдний тональний, а, який захищає наше обличчя від зовнішнього середовища, а ще й із ес пе еф п'ятнадцять. І оця чудова-чудова, а, туш для вій Lash Love Fanorama, яка зробить ваш погляд дуже виразним. І демоверсія, такий кремчик, який можна покласти, кремчик для рук можна покласти в свою сумочку. І подивіться, за це все всього вісімсот гривень. Хоча а, цей набір коштує дві тисячі шістсот дев'яносто гривень. Це тільки для новачків один раз, коли ви, е, підписуєте договір з компанією.